В червні деякі пенсіонери отримають підвищену пенсію, однак це стосується лише певної категорії пенсіонерів. На підвищення після квітневого перерахунку слід очікувати працюючим пенсіонерам. В червні вони отримають підвищену виплату з урахуванням квітня та травня, оскільки у ці місяці пенсійний фонд ще не мав відомостей про єдиний соціальний внесок за перший квартал 2024 року, зазначила під час зустрічі ще в квітні Ірина Музиченко, начальник відділу обслуговування громадян номер 4 сервісний центр управління Пенсійного фонду України в Білгород-Дністровському районі. Перерахунок здійснюється індивідуально, тому і розмір підвищення буде різним у кожного пенсіонера. Мінімальна надбавка за кожний рік стажу становить 23 гривні 61 копійка. При цьому підвищення пенсії отримують не всі пенсіонери, а лише ті, хто після призначення або попереднього перерахунку продовжував працювати і станом на 1 березня 2024 року має не менше 24 місяців страхового стажу, а також не менше 24 місяців страхового стажу, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії минуло 2 роки. Що враховується під час перерахунку пенсії? Лише придбаний страховий стаж, якщо пенсіонер працював менше ніж 24 місяці після призначення або попереднього перерахунку пенсії, або страховий стаж та зарплата у разі, якщо пенсіонер працював понад 24 місяці станом на 1 березня 2024 року. Перерахунок не здійснюється для працюючих пенсіонерів, які отримують пенсію за вислугу років та ще й не досягли пенсійного віку. Усі перерахунки здійснюватимуться автоматизованим способом без звернення пенсіонера. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.